Прямо зараз на студії вже сидять наші шановні гості, а саме режисерка стрічки Марися Нікітюк та актор Максим Панченко. Ми сьогодні говоритимемо про фільм «Я, Ніна». Вони представлять роботу глядачам особисто і скоро ж вихід в прокат. Вітаю вас, доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок. А можна ще раз, ще раз, будь ласка, щоб наші усі слухачі почули вас.
Всіх почули.
Добрий ранок, шановні радіослухачі.
Можна я так не буду?
Радіоведучі.
Можна, можна. Дякуємо, дякуємо, що завітали. Насправді дуже хочеться почути про цю роботу, тому що я розумію, що робота насправді вона розкриває дуже важливі теми. І наскільки ми прочитали, ми зрозуміли, що це на реальних подіях. Тобто ця історія, вона досить боляче відгукується. Можна почути більш детальніше про стрічку.
Так, стрічка, ну, на реальних подіях, з мого досвіду, скажімо, викладання, я викладаю сценар, також сценаристику, то всі хороші, ну, взагалі все, що робиться, все на реальних подіях, все кіно на реальних подіях. То, що ти не знаєш, ти не можеш написати то, що ти не знаєш.
Погоджуюсь, так.
Але в даному конкретному випадку я працювала над сценарієм з такою певною, ну, техніка є така театральна, вербатім, це глибинні інтерв'ю, коли ти береш тривалі, довгі інтерв'ю з, ну, людьми або в сфері, або там, ну, що тебе цікавить. І я брала десь близько 30 інтерв'ю, і з Яніною Соколовою також, після того, як ми з нею визначили напрямок, ідею фільму, тобто куди я буду рухатися. Після цього були розширені ці інтерв'ю, і вже на базі всього, що я змогла зібрати, я створила цю історію. Ну, написала, мається на увазі, а потім вже і зняли.
Тобто, власне, щоб ми конкретно зрозуміли, ця картина, вона, власне, була знята за мотивами особистої історії Яніни Соколової, так?
Яніни Соколової і ще низки людей. Ну, прямо майже кожен персонаж має свого прототипа. От у Максима, він грає Антона Безсмертного, прототип Юра Коперник зі Львова, Наталя Барська, Влада Яушева. Тому, ну, це от лікар Богдан, прототип лікар Богдан, <laughs> власне, Богдан Максименко. Богдан Максименко, лікар, онколікар з остеосаркоми, і він також ще й зіграв в нашому фільмі. Ну, тобто ми так... У нас були І актори, і не актори, і от все воно змішалося, і мені здається, що це було правильно, і такий, ну, тобто все йшло правильно. От такі, як би це сказати, просочування реальності туди-назад, як на мене, це хороший знак, і все там плюс-мінус вдалося.
Знаємо, що сьогодні буде презентація, спеціальний показ навіть стрічки «Я, Ніна». Це картина знята ось якраз за мотивом особистої історії. Захід розпочнеться о 18-й годині у кінотеатрі «Космос». Я так розумію, ви в багатьох містах робите оці спеціальні події, правильно?
Ну так, це подія, де у режисера або учасника, то ще один актор, та от <laughs>
Ось ще один сидить.
Ще один актор.
ще один, да.
Ні.
І так, це ну, така, насправді, і в Україні така була, типу, практика, і європейська практика, коли це як таке невеличке турне, коли ти їдеш, презентуєш фільм і можеш там після завершення йде питання-відповіді, да, коли ти можеш, публіка може з тобою поговорити з тобою і поставити питання, висловити свої думки. Тобто це дуже важливо мати діалог. А не типу, що мені там в Інстаграм написали, там, ну, прикольненько, я там всім шлю сердечки, а в плані отаке обговорення, діалог, гострий, не гострий, який вже складеться там.
Угу.
Поки що там люди плачуть.
Ну, однозначно, тому що, ну, я ж кажу, тема досить серйозна. Максим, у мене питання до вас. От нагадайте, будь ласка, як вашого персонажа звуть, кличуть?
Антон Безсмертний.
Безсмертний, слухайте, ну так символічно, знаєте,
Да.
А, да, там.
Антон Безсмертний.
Ну, там на цьому побудована, да, його історія в цілому. Він на початку каже, я, по ідеї, взагалі ніколи не помру, тому що я Антон Безсмертний і моя дівчина смерть.
Безсмертний.
Тобто це вибір його.
Угу. Тобто там така певна філософія вкладена.
Абсолютно, тому що, ну, в даному випадку це філософія, яка веде персонажа. Він такий трошки, ми говорили про те, що він трошки міфічний, трошки між світами знаходиться і такий, да. Ну, плюс історія реального прототипа Коберніка, вона, Юрка, вона реально, якщо почути, звучить трошки фантастично в тому плані, що хлопця відправили додому на паліативне лікування, помирати, сказали, що, ну, ми не можемо тобі допомогти. А він сам собі знайшов терапію, на той момент вона була нелегальною в Україні, ну, не сертифікована.
Клінічні були дослідження, да, відбувалися.
Я перепрошую, які Так.
Клінічні дослідження, ну, тобто це мається на увазі, що Юра не грибом веселкою <laughs> лікувався, в плані, що він знайшов за кордоном, а клінічні – це передові, які роблять, ну, досліджують Знайшов там і форуми лікарів закордонних, і все, і він знайшов, тому що він резистентний до хімії, бо терапії був, і він на той період в Україні була не сертифікована імунотерапія, це 14-й, по-моєму, рік.
Угу.
Угу.
І він віднайшов шляхи, вивчив суперанглійську для того, щоб все це розуміти, і спромігся вилікувати себе за оцими схемами. Ну, тобто він зараз в ремісії, все в нього, слава Богу, добре, але людина от не здалася і пішла шукати. І, знову ж таки, шукати не магію, містику, а шукати наукові,
Реальні, так.
Угу.
реальні, то що є, як можна, чи можна себе врятувати, якщо не в Україні, то де-інде, і як. Да, тому, типу, ну, Юра потужний дуже персонаж сам по собі, про нього теж окремо можна знімати кіно, може, якось ще знімемо.
Мені здається, це такий яскравий приклад в житті, що, власне, неможливе, воно є можливим.
Угу.
І як вам, Максим, взагалі відгукнулася от ця роль безсмертного? Якось, я не знаю, що ви відчували в цей момент? Чи щось ви вклали своє, можливо, в таку нотку свого щось у цей персонаж, чи ви довірилися повністю, от, власне, сценарію і...
Ну, це мікс і процес, неможливо сказати, це ж не, ну, як не будинок будувати, хоча там також творчість є. Тобто це якийсь мікс, який несеться.
Однозначно.
Звичайно, багато взято, я консультувався у Юри, Марися багато чого розказувала, книжки вибирали герой, міфологію шукали, яку є така книга «Герой з тисячою...
Тисячоликий герой.
Тисячоликий герой.
Тисячоликий герой, дякую дуже.
Я нещодавно своїй дівчині її купив. Читає, каже, дуже класно.
Дуже класно.
Да, і ми на ній, з неї брали якийсь внутрішній шлях героя.
Шлях героя, да.
І з важливого особисто, звичайно, підкладав, тому що в мене на той момент також там по здоров'ю були питання, де я мав не нульовий шанс померти. Ну, це не онкологія була, але було. І я це вплів обережно так разом. Якщо говорити про якісь езотеричні речі, то було відчуття, що я цей внутрішній процес якось також проходив з цим персонажем, і потім, коли його відпускав, я якби він це з собою забрав і пішов. Ну, якщо ми говоримо про якісь високі субстанції.
Ну, це справді просто почути, знаєте, що відбувалося поза екраном і, власне, як актор ставився до своєї роботи, це дуже завжди цікаво, тому що закулісся, воно, мені здається, завжди викликає якісь інші враження. Розкажіть ще, будь ласка, Марися, стосовно головної героїні, хто це? І трошки, можливо, я не знаю, можливо, щось ви би хотіли сказати про, от, власне, стрічку.
Ну, головна героїня — це теж трошки збірний образ, там трохи є відчуттів, ну, і ну, направленості зрозуміло, від Яніни Соколової, хоча перипетії, події, це все, ну, тобто більшість з них мають, скажімо, віддалене, тобто вона не є автобіографічною, ця героїня. І Ніна дуже, ну, для мене дуже цікавий персонаж, який, що я в ній дуже це відчуваю, і так ми її створювали. В неї є вона як в такій мішу, як <clears throat> в одязі такому, як в коконах, там успішного успіха, потім цих всіх стереотипів, ну, да, успіху, тобто мішури навколо, те, що нам всім здається важливим.
Угу.
І по ходу, типу, фільму, ви знаєте, ці пласти якби спадають. І всередині мені дуже подобається, що Ксенія Хижняк, вона неймовірна акторка, і вона зробила це від такої холодної сніжної королеви до оголеної душі. Вона така вразлива, така тендітна в кінці. І от ну, це така трепетна, дійсно, те, що якщо з нас усіх усе познімати, оці всі нашарування, то там всередині, ну не у всіх, але у більшості, є щось дуже тепле, хороше, живе і дуже-дуже крихке і тендітне. І я ж кажу, і Ксюші вдалося це зробити, і зробити ці великі перевтілення. У неї там неймовірна амплітуда. Я не можу сильно там нахвалювати кіно, типу, ну як можу, але це не дуже красиво виглядає, типу, ой, таке класно зняли. Але я точно знаю, що вони класно зіграли. І я точно знаю, що ну, то з моєю роботою там мені важко її оцінювати. Я можу сказати, що я старалась. Але от, наприклад, і Максим, і Ксюша, подивитися на таку амплітуду. <laughs> Тобто просто я ще, ну, дійсно побачити таку, ну, це такі зачатки Мерил Стріп такої, тобто, насправді, тобто це такої амплітуди, широти акторська виконання, ну, і рідко і в закордонному кіно можна знайти. Тобто ми зробили потужну роль, і мені здається, що на це варто сходити подивитися.
Я хочу від себе додати, що я Ксюші, коли описував це, ну, вона вже бачила кіно, я ще не бачив, ми разом сиділи, я перший раз дивився, вона дуже переживала, і я це висловив так, кажу, я здивувався, як ти від абсолютної королеви і прекрасної, гарної жінки в якийсь момент перейшла на грань баді-хорора просто. І вона в якийсь момент виглядає просто як дід, який, ну, це просто жесть.
Там є і таке є.
І вона собі дозволяє це, і в цьому відкритості вона залишається от Естетика страшного.
Тобто
Я не знаю, як це описати.
Вона жива, ну жива, природня, дуже органічна в усіх станах, і це дуже класно.
Це дуже круто, те, що вона робить.
І да, ти правильно сказав, що вона не боїться бути некрасивою. Ну, от є такі ну, актори, актриси, які там, оця от робоча сторона, <laughs> це все, типу.
Зважають на естетичну так сторону.
Да, коли, да, і тоді ти, якщо ти зациклюєшся якби, ну, на цьому, тобто на якомусь образі або на зовнішності, дуже важко відпустити себе і бути, ну, тому що акторська гра, вона не просто, да, але природня, як воно твориться на цьому, це такий як потік, процесуальність, тобто актор має його інтенція, да, тобто ми маємо відчувати, що він перетікає, і тоді це природнє існування, що якби з одної сцени в іншу.
Природні. Це природні трансформації, можна так сказати. Це якраз от є та прекрасність і особливість кіно, мені здається.
Коли вдається, да.
Коли вдається, це дуже, я не знаю, для мене це просто, знаєте, це неймовірно. Це справді, от, до речі, до того, що неможливо є можливим. Тобто, здавалося б, що це неможливо, але є такі актори, яким це вдається, і це дуже круто. Я ще в свою чергу хотіла спитати, але вже так захопилася, от, власне, цими трансформаціями, я забула.
Дуже захопливо, слухаєш, заслухаєшся реально.
Так, просто, що ж я хотіла спитати? Скажіть, сьогодні в п'ятницю, 8 вересня, буде відбуватися от спеціальний показ, так, в кінотеатрі «Космос».
Угу.
Ви будете присутні? Не будете? Будете.
Будемо, звісно, ми ж на що ми приїхали тоді? <laughs> Ми приїхали побачити глядачів. Я сподіваюся, вони теж прийдуть нас побачити.
А в яких містах ви вже були?
Ой, ні, у нас це перше.
Це перше, так?
Так, у нас виходить так, що оскільки п'ятниця дуже жаданий день для всіх, тому, типу, і Львів спеціальний показ сьогодні, і в Харкові спеціальний показ сьогодні.
<laughs>
І мені страшно хотілося бути і в Івано-Франківську, і в Львові, і в Харкові. Я дуже люблю всі ці три міста.
Особливо я в Харкові хотів бути, тому що я багато років прожив там і, ну...
І я. Але якось так, ну, це такий, ну, може, не на часі такий жарт про те, що не розірватися на три міста, да? Але, в принципі, да, тому, ну, не тому, але ми поділилися. У Львові сьогодні представляє Ніна Соколова, в Харкові Ксенія Хижняк.
Угу.
І я їм заздрю, хай вони мені теж заздрять, бо я <laughs> представляю Івано-Франківську. І от я дуже люблю це місто, і з концертом сюди приїжджала, я тут переховувалася, коли Київ оточували. Ми з моєю кішкою жили в театрі в гримерці у вас, да.
О, тобто у вас є свої спогади з Франківська.
Да, потім, звісно, я дуже, да, я от прям це, от, це моє місце, ну, як, моє місце.
А у мене кращий друг тут живе, у Франіку вже багато років.
Завжди є до кого приїхати.
Угу.
Так.
Ну, нам насправді дуже приємно, що спеціальний показ буде відбуватися у Франківську, тому що я дуже зараз наголошую на тому, що український продукт Він зараз є дуже важливим для усіх нас, мені здається, і мені дуже приємно, що про нас говорить зараз увесь світ.
Угу.
І мені дуже хочеться, щоб про цю стрічку також говорив увесь світ, власне, не тільки вся Україна.
До речі, от коли я йшов по вулиці, побачив афішу, я подумав, що це не наш фільм, що це щось зарубіжне, американське, ну така прям яскраве написи.
Так, ми сьогодні так про це говорили.
Я такий думаю, щось мені згадалося, це «Я робот».
Так, асоціації.
Я подумав, що це не наш фільм, що це щось от прям приїхало до нас, якийсь там Голлівуд. <laughs>
Хочу додати від себе, що я перший раз, коли дивився, в якісь моменти бачу кадри такі, серйозно, забуваєш, вибачте, да, все українське кіно, пробач мене, але в якийсь момент забуваєш, що це українське кіно.
Угу. Ну це навпаки добре, тому що у нас інші умови.
Да, я...
Ну, в нас немає такої можливості знімати так, як знімають там. І от коли от, власне, губиш оце відчуття, що а це наше справді? Ось. Оце дуже класно насправді.
Ще важливий кейс, який я хотів би озвучити, мені один з моїх друзів, режисерів, запитав, там, Яніна, він спитав, що це класне кіно, чи це якась політична заказуха?
Угу.
О, да.
Угу.
І я йому кажу, друже, іди, коротше, дивись, потім поговоримо. Але я точно можу...
Друже, іди дивись. <laughs>
Я про те, що це точно не політична заказуха, і там немає, ну, абсолютно.
Та ну взагалі.
Мені здається, що там немає ніякого натяку про це.
Ні, це все, типу, багато там питань піднімається, це важливо про онкопацієнтів, взагалі, бо ця тема у нас табуйована в суспільстві.
Так.
А зараз, якби, то есть, ну, війна — це дуже складно, але онкопацієнтам під час війни ще складніше. Це все дуже там страшні, якби, речі.
Мало того, я волонтерю, є запити, приходять від військових, яких є діагноз онкології, вони кажуть, немає медикаментів, можете, волонтери, нам знайти от такий або такий препарат, тому що треба.
Тобто зараз це ще не, ну, то це було і до цього дуже, типу, потрібна тема для того, щоб ми про неї поговорили. Знову ж таки, фільм сподобається чи не сподобається глядачам, але це як мінімум привід, да, привід розмови.
Приверне увагу.
І, в принципі, ну, тобто, точно можу сказати, що якісний привід, але, типу, привід для розмови на цю тему, щоб ми могли, ну, бо в нашому суспільстві взагалі дуже, воно, ну, травмоване дуже сильно, крім там війни, да, з Радянським Союзом, і у нас тупо немає ресурсу дивитися, ну, тобто ми закриваємо очі, як страус, нема, нема, нема цього, онкології нема, там, насилля нема, да, типу, цих всіх речей немає, ми, типу, ми навіть засуджуємо, да, іноді, ну, доходить до такого.
Абсолютно.
Тому що страшно. Тобто, то, що людям страшно, що якщо ти там, ну, от у нас це я, там, це реальна була подія, коли розказували, коли героїня там одна говорить, у вас на «Р».
Так, ну, героїня каже, що на Р?
Угу.
<laughs> Каже, ну, це...
Угу. Тобто навіть вслух не промовляють.
Да, і це, ну, і багато таких ситуацій люди можуть просто, бо це не обговорюється, це нормально. Да, це страшна річ, да, з цим не так просто. Але коли ми дивимося, коли ми не ховаємо голову в пісок, не вдягаємо рожеві окуляри, ми можемо реальність роздивитися, вчасно допомогти собі і іншим, вчасно просто зробити щось так, ну, якщо вже, наприклад, це дійсно нічим не можна допомогти, але не перебувати в дикому там стресі, депресії, тобто осуді суспільному, насправді, в правильній термінології. Тому що, ну, наприклад, ми і неправильно, там, і неправильно часто говоримо про онкологію, дорослу онкологію. І всі ці речі, якби вони знімають стрес просто потім з суспільства. І, звісно, з онкопацієнтів. І допомагають людям, які потрапили в це, і допомагають людям, які просто поруч. Тому, ну, тобто це дуже важливо нам і зараз, коли так ідуть такі військові дії, нам важливо. Війна, яка страшна і незрозуміло, чим це все може закінчитись, нам дійсно важливо дивитися в очі реальності і, ну, їй хоча б не боятися. Ну, бо я займаюся просто бойовими мистецтвами, коли іноді страшно, і ти, ну, летить кулак, і ти закриваєш. Як тільки ти закрив очі, ти по-любому получив пописку, по-любому.
Можу підтвердити, можу підтвердити.
Надо, а страшно дивитися, реально. Ну, ти коли дивишся, в тебе, ну, є оці секунди, ти можеш не увернутися, але ти можеш увернутися. Але якщо ти тільки закрив очі, ти точно получив. Тому, ну, це важлива така річ.
Для усіх, хто нещодавно доєднався, нагадую, що у нас в студії режисерка стрічки «Я, Ніна», Марися Нікітюк та актор Максим Панченко. Є у нас така інформація інсайдерська, що спочатку фільм мав інший варіант, але був змінений. Це правда?
Так. Чи це правда, чи неправда?
Так. Я була, коли фільм починався, ну, взагалі це фільм є частиною мультимедійного проекту, ну, завершальною, такою найбільшою, тому що, ну, він найбільше ресурсів, мабуть, потребує, який так і називається, ну, Яніна. Цей проект, де є книжка, фонди, започаткований Яніною Соколовою, після того, як вона поборола онкологію, і наразі перебуває в ремісії.
Угу.
І на початку фільм мав іншого режисера, трошки інший, там, інший, не трошки інший сценарій, і будувався на якихось трохи інших засадах. Потім були зміни в самому проєкті, і вже мені запропонували долучитися до створення і сценарію нового, там, і потім зйомок його.
І ми узгоджували спершу, ми теж кажу, ми там з Яніною Соколовою узгоджували, яка буде, ну, тобто, яка ідея там зрозуміло, і мені дуже подобається цей і слоган всієї компанії, цього мультимедійного проекту «Варто жити». І воно потім проявилося в усіх моїх і лікарях, і онкопацієнтів, з якими я брала інтерв'ю. Оце «варто жити», воно стало, ну, прям не просто слоганом для мене, я його відчула, що це дійсно дуже важливе формулювання. Тому що ну, це така базова потужна енергія, коли включається боротьба за своє життя, коли ти вигризаєш себе у смерті, причому неважливо, у хвороби чи у русні, але включається якась дуже сильна така тонічна штука, коли включається, і вона захоплює. Тобто це, ну, це на фізіологічному рівні, ти коли тут з людьми говориш, а вони перебувають тут в моменті. От оце йогівське, будьте в моменті. Да? Я це фізично бачила, що це значить. Тому що коли ти говориш будьте в моменті, це якась фігня.
Угу.
Будьте в моменті, йдіть помедитуйте, там, типу, що там, я сьогодні не в ресурсі, йдіть погуляйте. Я вас почула, да. А тут це, ну, це дійсно, це дуже важливо, це унікальна така здатність людини, і мені дуже пощастило побачити, на що здатні на людина. Ну, от в плані оцієї колосальної життєвої енергії, яка от хоче жити, і вона бореться, і вона перебуває, от вона прям палає тут і зараз. І, ну, це потужна штука, і нам варто, ну, це так варто всім так, мабуть, проживати, хоча це спалює багато ресурсу свого теж, ну, психологічного. Але це така жива канва, і ти живий, ти присутній, і тобі не треба ніякі мантри якихось коучів з Інстаграму.
І гриб веселка теж не треба.
І теж не треба, ні-ні-ні, треба, да.
Взагалі ніяких допоміжних речовин не потрібно.
Так, тому, типу, ми будували, вибудовували ідею, напрямок, все, потім вже брали інтерв'ю, брали, і ми узгоджували спершу сценарій, а потім його узгоджували, узгоджували, дороблювали і доузгоджувалися.
І доузгоджувались.
Яка взагалі була, от, власне, які були враження у Яніни самої, вона коли побачила стрічку?
Ну, вона була присутня, ну, не те, щоб вона сильно здивувалася, вона ж була присутня, вона була на зйомках,
На зйомках, так, читала, так.
в процесі сценарного написання, там, акторські затвердження. Тобто, ну, вона була присутня. Зрозуміло, що ми там, вона не була там кожен день на знімальному майданчику, але, то есть, що ми робимо, вона знала, розуміла.
Я маю на увазі так, коли вже побачив загальну картину, вже готовий, так би мовити, матеріал, чи були...
Ви знаєте, тут теж є нюанс, тому що ми як, ну, є ж продюсерська група теж, типу, ну, от є і Юлія Сінкевич, яка доєдналася, і Яніна, коли ми фільм дивилися, і вони разом, ми там один монтаж подивилися, ага, там не, ну, Подивилися, ну, там йшли, ну, поради, зміни, ми змінювали, да? Другу версію монтажу, третю версію. Тобто дівчата теж надивилися, як і я. Тому я пам'ятаю, що, ну, перша версія була нам всім, ми мали до неї питання і мали до неї поради, як її покращити. І, ну, був процес цієї роботи. Це, ну, професійна робота над фільмом. Тому я не пам'ятаю, уже в Талліні, можна сказати, коли у нас прем'єра була на фестивалі класу А в листопаді, нас відібрали до основного конкурсу, вже там. І я була задоволена стрічкою, і там, ну, мені здається, Яніна також. Тобто ми були, в принципі, дуже втішені. І оператор Сергій Михальчук зміг з нами поїхати. Він служить зараз в ЗСУ, на жаль, там півгрупи на дронах, в ЗСУ, в лікарі зараз і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, і Сергію тоді вдалося виїхати, подивитися фільм на великому екрані. Для нього, я думаю, це було важливо, для нас також. Ну, тим паче під час такої суцільної війни раптом от такий досвід фестивалю, фільму, роботи своєї побачити. І це було тоді, ну, це було дуже зворушливо. І те, як глядачі, ну, це ж була перша зустріч з глядачами, і от я побачила, що було багато дотичних до онкотеми людей і колишніх там онкопацієнтів. І вони говорили не про художню сторону фільму, а про те, що кіно їм подарувало якесь там світло, катарсис, десь вони поплакали, щось відпустили, десь от було зажато, і вони дозволили собі, що ні, можна поплакати. Десь прожили якісь речі, і воно як психотерапевтичний ефект. І я тоді так подумала, ого, о, прикольно, кіно, як, ну, це ж теж, ну, арт-терапія може бути. Тому, сподіваюсь, так і є.
Ну, мої друзі, близькі, всі, хто подивились, кажуть, ну, Макс, ну, окей, да, це класне кіно, фільм, да, з цим ми розібрались. Каже, але я б не назвав це фільмом, там хтось класно сказав, що це таблетка.
Угу.
Да, що це
Пігулка. Так.
Ну, психологічно тільки ж, да, це, да.
пігулка. Да, ну да. І мої, і навіть ті там друзі, хто типу далекі від кіно, і кажуть, йшли одразу з тим, ну, це українське кіно, підемо, бо Макс запросив, окей. <laughs> Але виходили і казали, ну, братік, ти знаєш, так, це кіно. І Не кіно, а пігулка, яка може дати те, про що каже Марися.
Я вам скажу, ви справді маєте рацію в цьому, тому що у нас зараз дуже багато людей, які насправді мають таку проблему онкології, або десь у сім'ях, або десь у родині. І я вам скажу, це <clears throat> питання не тільки тієї людини, яка має онкологічне захворювання, а й також хто навколо неї. Тому що ти не знаєш, як себе поводити біля такої людини, ти не знаєш, як з нею говорити, ти не знаєш навіть момент, як її підтримати. В принципі, це така сама ситуація, як зараз з військовими, так? Коли вони повертаються в такому стані, коли вони повертаються скаліченими, і ти не знаєш свого боку, як підтримати таку людину. Тому це питання, мені здається, надважливе. Це питання абсолютно для всіх. Я вам дуже дякую, насправді, що ви це зробили. Я перепрошую, зараз трошки емоційна, але мені здається, воно відгукнеться для багатьох і справді стане тою пігулкою, яка допоможе рухатися в житті і допоможе знайти відповіді, допоможе знайти те світло, допоможе знайти радість якусь у серці своєму і спокій, скажімо так.
Безперечно, дякуємо вам, що прийшли до нас в студію, розказали. Був дуже зворушливий ефір, було дуже цікаво вас почути. Нагадую усім слухачам, що сьогодні у нас в гостях режисерка стрічки «Я, Ніна» Марися Нікітюк та актор Максим Панченко. Тож всі мерщій в кіно, таке пропустити не можна. Ну а прямо зараз ваш колега по цеху, актор Райан Гослінг, заспіває для нас <laughs> I'm Just Ken.
Я сподіваюсь, прям спеціально для нас.
Спеціально для нас.
Заходь, братик.
Для «Я, Ніна» співає «Я Кен».